Всіх вітаю на каналі. Влаштовуйтесь зручніше. Сьогодні з вами пройдемося, трішки прогуляємось, зайдемо в магазинчик Novus і я вам розповім, як вигідно купувати ліки в аптеках. Буду дуже вдячна за перегляд відео, за ваші коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. Приємного перегляду!
На сніданок посмажила сирники і зварила собі каву, точніше капучино. Так що зараз поснідаю і піду на прогулянку і запрошую вас з собою. До речі, якби я знала, що буду знімати сирники, це я тільки зараз думаю, а чому б і не зняти цю красу. Так, я б їх зробила більш гарненькими, а так вони в мене вийшли різної форми і розміру. Ну, я не дуже так їх намагалася зробити однаковими. Можна, звісно, і красивші. Для себе треба робити якісь приємності. Навіть от так, сніданочок якось красиво оформити. Це теж, ну і подачу зробити красиво. Це теж приємно. Звісно, приємніше робити це для когось, якщо є для кого. Ну, можна і для себе. Чому ні? Порадуйте себе чимось смачненьким, гарненьким. Чуть не забула показати вам, які вони всередині. Ось такі м'якенькі, пухкенькі вийшли. Все залежить ще від сиру кисломолочного, який він. І залежить ще від цукру. Не треба додавати дуже багато його, а то будуть вони такі мокрі. І ще залежить від того, на чому ви, з чим ви робили сирнички. Я робила з борошном, хтось робить з манкою. Ну, непогані вийшли в цей раз у мене. Не завжди виходять, кажу вам зразу. Так що, ну, зараз непогані. Та що там непогані? Гарні вийшли, гарні. Завжди себе недооцінюю, а так робити не треба.
Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Вийшла трішки прогулятися, ну і з вами поспілкуватися. Сьогодні буде таке відео, відеовлог, відео розмови. А зараз я ще бігу в аптеку. Мені треба докупити ліки деякі. Відійшла подалі від генераторів, бо зараз світла нема, все гуде. Тож трішки тут постою, поспілкуємось.
Коротко про те, як ми живемо в блекаут на правому березі під Києвом, це Київська область. У нас вчора і позавчора світла не було дуже довго. Позавчора десь 14 годин підряд, вчора 17 годин. Це, звісно, дуже багато. Але на лівому березі ще гірша обстановка, тож у нас ще більш-менш можна терпіти. Ну, теж дуже погано, бо довго нема світла. А сьогодні світла у нас було 2 години зранку, тож я встигла навіть попрати швидесенько. Зараз багато хто хворіє, і цьому ще сприяє те, що нема опалення в квартирах та будинках. Ну і, звісно, взимку завжди є велика кількість захворювань. Ну, а зараз ще більше вона. Ціни на все зростають, тому якщо треба купляти ліки, то хочеться, звісно, зекономити і не переплачувати. Якщо ви купляєте ліки в аптеці, коли ви прийшли і купляєте без замовлення, без броні, то ціна може бути вища на 50, а може навіть і на 70 гривень відрізнятися, якщо ви будете робити замовлення до того, як прийдете в аптеку. Що роблю я? Як я користуюся додатком таблетки. Мабуть, всі знають цей додаток. Він показує, які ціни, в яких аптеках поруч з вами. Там є мапа, можна поставити позначку, де ви знаходитесь, і вам на мапі будуть показувати ціни, в які в аптеках поруч з вами. І ви можете вже зорієнтуватися і зробити бронь, і прийти її викупити. Це буде <laughs> значно краще, і ви зможете зекономити від 10 гривень і, як я вже казала, до 50-70. Більше я не бачила різниці. Може, є ще і навіть і більша різниця в ціні. Але, що я хочу сказати, оцей додаток таблетки, він все ж таки хоч і показує, і дає змогу купити, придбати ліки дешевше, але теж не завжди. Наприклад, якщо ви зайдете на сайт вашої аптеки, ну, будь-якої, зараз вже майже всі аптеки мають свої сайти, і зробите замовлення саме на сайті аптеці, то ціна теж може бути ще дешевше. Ось, наприклад, я приведу приклад. Аптека 911. У них сайт є, ви заходите, шукаєте ліки, які вам потрібні, І дивитесь ціну. І можете порівняти з ціною у той же аптеці, якщо ви знайдете їх в додатку таблетки. І теж може бути різниця. Невелика, але може бути. Я, наприклад, побачила різницю в 10 гривень. Це небагато, звісно. 10, там 20, ну і може набігти більша сума. То чому б і не зекономити? Так що дивіться, моніторте додаток таблетки і дивіться саме на сайті, в яку аптеку ви йдете. Може, так буде вигідніше брати саме на сайті. Через додаток таблетки ви не зможете зняти бонуси, якщо у вас є бонуси в якоїсь вашій аптеці. Тож дивіться, як вам все ж таки буде краще зробити. Ну, а я зараз зробила бронь і зараз іду в аптеку інтернет-цін. А ще я хочу зайти в Єву, придбати фарбу, бо мені вже треба фарбувати волосся. У мене сивина є, і все ж таки хочеться її позбутися, врешті-решт. Бо цілий місяць я так збиралася, збиралася і так ніяк не пофарбувала волосся. Так що зараз ще за фарбою зайду. Хочу показати вам наш невеличкий сквер. Там далі церква є. Тут у нас колоночка з водичкою. Зараз людей нема, нікого тут. Дві людини гуляє з собачками. Так, сніжок падає. Ну, погода мінус 7 градусів. Хочеться все ж таки теплішу. Вже хочеться весну. Не знаю, як вам, а мені вже хочеться весну.
Здається, у Новуса новий генератор.
Novus працює, хоча світла немає, але все запрацювало. Так, Novus – це доволі великий супермаркет. Дуже багато тут вибору товарів. Тож дуже добре, що він все ж таки працює. Хочу подивитися і вам показати ось яловичина тушкована вищого гатунку. 174 гривні 500 грам. Так що розбирають і таку тушоночку. Так, і є ще ось в таких банках свинина 139. Не знаю, чи це вона, чи та, що поруч, бо буває, що не дуже співпадають ціннички. Ось свинина м'яснов. Так, м'яснов, мабуть, вона. Не знаю, як по якості треба куштувати.
Ну що, товар є в Novus, полиці не порожні, так що паніки немає ніякої. Ну, може, де порожня, там, може, щось порозбирали, де не встигли поставити. А так все, в принципі, необхідне є. Є крупи, є так, ось такі вироби макаронні різні. Тож полиці не порожні. Novus хоч і не самий дешевий магазин, супермаркет, а навпаки, один із найдорожчих, мабуть, але завжди є якісь знижки. Печиво ось таке по 30 гривень. Так, це у нас тут скільки грам? 168. Печиво здобне. На штоліни і на пироги марципанові зараз знижки є. Ось, наприклад, оцей пиріг марципановий кілограм, він зараз 419 гривень коштує. Так що доволі великий. Є маленькі теж зі знижками, це 39 гривень 500 грам, або в 319, ось такий невеличкий. Зараз трішки пробігусь по магазинчику. На цукерочки є знижка, на пряники кіло 35, 329 гривень зараз, а було 500 гривень прянички. Ось там вони намальовані, не буду діставати. Є малесенькі 480 грам, 209 гривень. Ось такі красиві коробочки з пряниками. Так, а це у нас що тут? А це кекси панетоні. Так, тут 400 грам, 649 теж знижка. Покажу, як він красиво виглядає. Хто куштував, скажіть, напишіть в коментарях, чи смачний він. Цей панетоне. Ми якісь інші куштували, теж смачні були. Так, ну різні є варіанти. В Novus завжди багато людей, бо є своя випічка, тут і булочки, і тістечка, і торти є. Так, торти є, які красиві є. Ну, звісно, там працює ще поруч Novus і Рошен магазинчик, там теж багато людей. Так що, але тут є ось і хліб можна придбати, так що все працює. Так, є кулінарія, є готова їжа.
Хто не любить готувати, треба швидесенько. Ось тут у нас ціни, ви бачите. По 51,90, по 55. Що тут? Якісь котлети з індички 51 чи ні, 55. Не зрозуміла, куди цінник, вправо чи вліво. Тут салати, і вони були непогані. Не знаю, як зараз, але так ось салат Цезарь 51,90. Виглядає свіженька, смачненька. Так, а олів'є у нас. Олів'є. Так, салат хуторський, салат омлетний. Так, хуторський. Це 22,90. Це, а я думала олів'є це. Так, а це не те. Чуть не забула про фарбу. Шукаю сйоз чорний, 1,1 тон. Так, і не бачу поки. А ось є, знижка є. 168 зараз. Ой. Взагалі багато тут різної фарби. Є знижечки. Так, ну а щоб сивину зафарбувати, треба брати без олії. Бо я колись взяла і нічого в мене не вийшло. Так що я беру, звичайно. Ось таку я беру. Так, все, йду на касу. Колись я і гарньєр брала, і палет, але поки що зупинилася на сйоз. Ну, знижки є, дешевше є, звісно. Кому що подобається. Зовсім дешеві я не купую. Колись пробувала, і мені не сподобалось. Так що так поки. Не пройшло і півроку, як нам почистили хоч дорожки біля будинків. Бо дуже слизько було, люди падають. Ну що, я вже купила все, що хотіла, прогулялася трішки. Зараз вже бігу додому. Дякую вам за перегляд відео, дякую вам за коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. Далі буде. До нових зустрічей, друзі. Пока!